Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні я хотіла подивитися багато запитань. То, що стосується перемоги нашої, це взагалі не питання. У цьому питанні ми можемо дивитися тільки терміни, строки. Але перемога за нами – це без сумнівів. І знову ж багато розмов про Єрмака, тут останнім часом якось дуже патріотично <clears throat> виступає, щось промовляє. Але все ж таки давайте подивимось, чи прибере таки його Зеленський з посади керівника Офісу президента. Чи прибере Зеленський пана Єрмака з посади керівника Офісу президента України? О, бачите, як робиться, що робиться. Не хоче він уходити з цієї посади. Ну, давайте подивимось. Чи прибере президент Зеленський Єрмака з посади керівника Офісу президента? Пам-пам-пам. Ну що, друзі, ну, вони, звісно, друзі. Дуже, дуже, дуже <laughs> полюбляють один одного. Не хоче Зеленський з ним розлучатися, бо людина дуже енергійна, дуже, мабуть, харизматична. Але ось ця картка, яка є на ітоговій позиції, так би мовити, вона єдина картка зі всіх 78, яка дійсно має таке значення, яке написано. Тобто, це може бути справжній суд.
через який буде його позбавлено цієї посади. Ну, будемо дивитися, але потрібно, щоб цей суд ініціювала людина, яка має величезну владу, величезний вплив. І, мабуть, це може не обов'язково президент, бо я вважаю, що якби це йшла мова про президента, то тут повинен бути, мабуть, імператор карта або ієрофант. Але якась дуже впливова людина також може це ініціювати. Тобто президент, скоріше за все, не прибере Єрмака, але хтось цьому посприяє і, можливо, буде суд. Але у цієї картки ще є багато значень, і одно з цих значень – холод, зима, то можливо, що його приберуть десь, коли вже буде прохолодно чи дуже холодно, ну, мабуть, це буде зима. Тобто дивимося, <laughs> або суд буде справжній, або буде зима. Ну, чесно кажучи, про суд я не вірю, бо поки доки <laughs> Зеленський при владі, як він може віддати під суд свого ліпшого друга? Це неможливо. Ну, картки показують таке, це варіанти, а ми будемо дивитися, спостерігати. Дякую, друже, за увагу. Дякую всім, хто допомагає каналу. Це для мене дуже важливо. Нас трохи поменшало, але сподіваюся, що в нас прийдуть нові друзі. Тобто, бажаю скорішої перемоги, щоб це сталося як можна швидше. І бажаю всім нам дожити до цієї перемоги. І слава Україні!